Всім доброго-доброго ранку. У нас сьогодні неділя, дев'ятнадцяте лютого. Я вас вітаю на своєму каналі. Зараз ми йдемо трошечки відпочинемо, погуляємо. Погода у нас за вікном дощова, але нас це не зупиняє, тому що один вихідний його потрібно провести з користю. Тож запрошую вас разом з собою на нашу прогулянку. Сьогодні ми з вами побуваємо в такому чудовому місці, як перевернутий будинок. Це якась місцева достопримічательність. Ось попереду перевернутий будинок, в який ми зараз підемо і подивимося, що там є. Мені здається, там дуже гарно. І щось незвичне. Чуть не впала. А куди йти? Так, заходимо і бачимо, що тут все перевернуте вверх ногами. Чесно кажучи, ходити тут дуже незручно, тому що підлога нерівна. Є сходинки наверх, але ми, напевно, підемо вперед і потім далі. Так, заходимо і тут бачимо догори ногами все. Таке віконце, картини, все догори ногами. А, спокійно. Так, подивимось, що тут все догори ногами. Там стільці.
Последний раз сюда забрал.
І тут дуже незручно ходити, тому що е, вся підлога, вона така догори ногами, нерівна.
Під нахилом.
Під нахил. Так, піднімаємося на другий поверх, і я вам хочу сказати, що трошечки нудить <laughs> від того, що ти неправильно ходиш. Що дім під нахилом. Офігеть.
Так, тут такі гарні штучки. О, ванна кімната. Тут стеля. А, тут душова кабінка. І умивальник. Так, тут ліжечко. І на ліжку хтось спить.
Такий класний, така розвага для діток, для дорослих. Дає руку.
А це ми зайшли в торговий центр, і тут на четвертому поверсі такий колоритний ресторанчик, е, як гуральський, їхній тут місцевий. Все з дерева. Так цікаво і дуже гарно. Такий стіл, ну це для фото, фотозона така, я так розумію. Попереду таке крісло, я теж там сфотографувалася. Дуже гарно. Люди стоять в черзі для того, щоб посидіти в кафе.
Ми зайшли зараз в таку гуральську карчму. Хочемо тут трошечки посидіти, зігрітися, тому що на вулиці дощ. Ну і щось перекусити таке їхнє традиційне гуральське. Ціни тут дуже приємливі, недорого. Незважаючи на те, що зараз сезон, тут не підняли ціни. Ну то закажемо і покажу вам, що і скільки коштувало.
Ось таке меню. Карчма у внука. Ну і тут дуже багато тексту. Хто вміє читати по-польськи, може прочитати. Тут, напевно, якась така буде їхня історія, історія цього закладу, тому що, бачите, тут щось дев'яності роки двадцятого століття, ну, щось таке. Ну і тут уже пішло меню. Супи, різні дані, м'ясні додатки.
Как я тебе Спасибо.